Всім привіт! Продовжуємо роботу над нашим проектом «Журнал Пасіка». І в даному відео будемо обновляти інформацію пасічника, а іменно ім'я, країна, місто, дата народження. І так, переходимо в наш бекенд. Давайте скопіюємо із API наш route. Так, це буде path. Передамо ID, але ID нам по суті не потрібно, ми будемо ідентифікувати користувача по токену. І тому просто update profile, назву URL пропишемо, да і все. Так, auth controller і update profile сам метод. Так, переходимо в наш auth controller. Давайте скопіюємо якийсь із уже створених наших методів. Якщо ви не підписалися ще на мій канал, підписуйтеся, ставте лайки, отримуйте сповіщення про нові відео. От, продублювали ми метод. Давайте перейменуємо його на update profile. Так, request також перейменуємо. І давайте створимо наш request. Є. Давайте додамо PHPDoc. Так, щось ще не додався. У нас повинен появитися. Так, є, появився. Давайте його імпортуємо. Так, ставимо true, так як перевірка на авторизацію є. Далі давайте додамо сюди наші поля, які будемо валідувати, перевіряти на те, що вони з строкою йдуть і остальну інфу. Так, name у нас буде name і поля. Зараз ми додамо поля. Так, давайте продублюємо самі в самому масиві. Скопіюємо валідацію. Тут нижче вставимо ОК. Так, якщо буде помилка, що вертало 400. Так, є. А далі дивимося, які в нас поля на фронті. Так, у нас є name, country, city і birthday. Так, значить, міняємо. Копіюємо country. Є. Так, це буде просто string. Тут так все string буде. Так, далі city.
Є і дата народження. Email ми міняти поки не будемо. Поки функціоналу на зміну емейлу я робити не буду. Може, пізніше зроблю. Картинку ми міняємо віддільним запитом, тому нам лишається тільки зробити апдейт оцих полів, якби, та й все. Так, додаємо наші поля у модель, для того, щоб модель мала доступ для зміни у базі даних. Так, є. Йдемо в наші міграції. Так як я поки проект ще не загружав, я на начальному етапі поки це все міняю в міграціях, а потім можна, якщо вже проект запущений на продакшені, то так робити не можна. Потрібно створювати добавлення, окремі міграції для добавлення в базу даних якихось колонок. А поки я його не загрузив на продакшн, то я можу собі міняти ще локально. Так, далі. Давайте подивимося цей метод. Поставимо тут нижче і перейменуємо на Update Profile. Так, перейменували. На вході у нас буде масив даних. І з того масиву ми будемо обновляти. Тобто тут нічого, по суті, не міняємо, все отак і воно і буде. От. Окей. Так, підсвічує, що вже такий метод є з такою обробкою, але оптимізувати поки ми не будемо. Оптимізуємо пізніше. Так, давайте закриємо наш оцей кусок, який нам мішає. Так, закрили. Є. Так, окей. Так, request, валідація, вроді би як усе. Правила. Так. Ну, тут в коді ми все зробили, що нам потрібно. Йдемо в базу даних і там будемо додати колонки, яких в нас ще немає. Country, city і birthday.
Всі вони можуть бути пустими, лейбл, тому ми їх і можемо не заповняти. Вони не обов'язкові до заповнення. Так, все. Зберегли. У нас поля появилися, ну, колонки появилися. Давайте тепер створимо новий запит. Update profile назвемо його так, як він у нас називається. Так, є. Це у нас PAT запит буде. Так, йдемо в row. Так, PAT запит на обновлення. Є. Далі в out повинно бути. Так, out і update profile. Так, є. І додамо самі колонки, точніше самі поля, які будемо обновляти. Так. Давайте тестові дані якісь введемо. І введемо сьогоднішнє число. Так, є. Все, пробуємо зробити запит і що ми маємо? Тест. У нас в даному випадку ми зайшли під тест 10. Так, ось ці поля ми маємо обновити. Так, почистимо наш кеш. Знову запит робимо. Так, не авторизований. Давайте глянемо нашу. Ага, у нас не підключений метод авторизації. Давайте його підключимо. Ми через токен авторизуємося. Так, є, відправляємо. І ми бачимо, у нас вернуло масив даних, в якому ми бачимо змінені наші дані. У базі даних також у нас все помінялося. Тобто у нас все працює і на цьому все.